Новини 51-го.
Про масштабні корупційні схеми у міському господарстві Дніпропетровська знову заявляє народний депутат України Максим Курячий. Одна з таких пов'язана з малими архітектурними формами. Скільки мільйонів гривень йде поза міський бюджет та як депутат планує боротися з мафами, у наступному відеоматеріалі.
Не менше 6 тисяч кіосків розташовані по різним районам Дніпропетровська. Кожен другий з них встановлено незаконно. І замість офіційної платні до міського бюджету власники мафів перераховують тисячі гривень на кишені бюрократів.
Средняя и стоимость таких вот совокупных взяток за размещение этих малых архитектурных форм в киоске с одного в месяц 1500 гривен. Это минимум, который раздается коррупционерам и мародерам, которые наживаются в условиях войны, которая происходит сегодня.
За попередніми підрахунками, майже 100 мільйонів гривень на рік йдуть в обхід міського бюджету, каже Максим Курячий. За ці гроші вже давно можна було відремонтувати більшість внутрішньоквартальних доріг у віддалених районах міста та встановити лічильники тепла, аби люди могли зекономити на опаленні.
У нас в Днепропетровске 4300 многоквартирных жилых домов. В каждом подъезде можно было установить за эти деньги тепловые счетчики, и сегодня люди бы не испытывали такое давление тарифов, которое происходит. Это под силу местной власти.
Депутатами міськради від блоку Петра Порошенко «Солідарність» вже розроблено проєкт рішення про упорядкування роботи малих архітектурних форм, який виведе їх діяльність з тіні.
Это решение о создании единого публичного реестра временных сооружений в городе Днепропетровске. То есть реестра всех киосков на сайте городского совета. Это основа, вот именно закладывается основа для того, чтобы урегулировать и сделать легально и законно эту сферу.
Марія Баранова, Євген Котарєв. Новини 51-го.